Відповідно, відпочинемо. Доброго ранку, пані та панове. Як завжди, у п'ятницю ми вам пропонуємо цікаву подорож. І сьогодні місце нашої зустрічі з вами – це столиця України, місто Київ. Тут у гідропарку на літаку Ла двадцять чотири нуль сім ми спробуємо здійснити цікаву подорож по Києву. Все, що ми побачимо, ми обов'язково вам покажемо. А подивитися буде що. Наша мета – столиця України з висоти пташиного польоту. І як добре, що є люди, для яких мала авіація – це найперше стан душі.
Малая авиация это в Украине это только хобби, это энтузиазм, это, в общем-то, усилия энтузиастов. Для нас это сегодня пока что хобби, это для энтузиастов, которые любят небо и которые хотят, чтобы э, максимально людей поднималось в небо, максимально людей смотрели на наш прекрасный город с высоты птичьего полета. Ну и максимально детей на земле показывали в пальцами и говорили: «Папа, я хочу стать летчиком, папа», или «Папа, я хочу стать космонавтом».
А для цього потрібно готуватися і вчитися. Пілот малої авіації, вимоги до нього далеко не мізерні.
Это несколько лет обучения, это, ну, в специальных школах, которые учат. И, конечно, потом годы, годы практики, отработки навыки, э, десятки, сотни тысяч часов налета. А потом обязательно пилот проходит каждый год медицинское освидетельствование. Пилот обязательно каждые два года проходит э, проверку, так называемую проверку знаний, то есть э, переподготовка дополнительная. Ну и очень важно, это, конечно, часы и часы налета на этом типе. Чтобы летать, нужно желание, нужно свободное время, нужно любить небо.
Що ж робити із непримиримим бажанням відірватися від землі? Відповідь очевидна. Однак перед тим, як злетіти і все побачити на власні очі, кілька невеликих, але обов'язкових нюансів. Правильно сісти у літак, застібнути ремінці безпеки і це, звичайно, необхідно зробити, адже...
Так само, як в машині, безпека на першому місці, тому обов'язково треба пристягуватися.
Ха, машина! Машина – це машина, а це літак. Ми готові. Тому не зволікатимемо часом. двісті метрів цілком достатньо для того, аби злетіти. Гідроплан напрочуд плавно відірвався від води. Якась мить, і ми залітаємо у височинь, звідки можемо побачити наше улюблене місто, яке ніби відкриває перед нами свої найпотаємніші таємниці і красу.
Нам це вдалося. Андрій Плахотнюк та Андрій Непосєдов по ту сторону камери. Спеціально для вас. Ми з вами тут у Ялті, у курортно-готельному комплексі Пальміра Пелас. Ну, відверто кажучи, збагнути філософію відпочинку від цього курортно-готельного комплексу завдання і просте, і водночас не зовсім. Але
Пальміра Палас – місце, де комфорт дорівнює мріям.
сумувати в Пальмірі не доводиться. Окрім сучасної інфраструктури, що здатна задовольнити практично будь-яку забаганку гостей, в цьому році в Пальмірі головний акцент сезону – сімейний відпочинок. Причому практика роботи в комплексі аніматорів, не плутати із мультиплікаційними, в минулому році вирішено повторити і в новому сезоні. Різноманітні конкурсні розваги, одним словом, все, щоб дорослі раділи і тішилися за активний відпочинок своїх нащадків, тут гарантують. Обіцяють і дорослих не залишити поза увагою. Що таке пасивний відпочинок? Це запитання стане для вас практично риторичним. Адже якщо ви волієте додати до відпочинку яскравих, небуденних фарб,
Именно здесь им на помощь приходят аниматоры, которые э, разработали и внедрили э, комплекс развлекательных программ э, с призами, начиная от мелких приятностей и заканчивая возможностью провести бесплатно на базе отеля «Пальмира Палас» несколько дней, недель в следующем сезоне. Днем это, конечно же, проходит на свежем воздухе. Конкурсы в бассейне в открытом, какие-то мероприятия, эстафеты для детей, рисунки, конкурс рисунков. Всех секретов открывать не буду, потому что недаром они трудились для того, чтобы это стало сюрпризом для наших отдыхающих. Но день будет настолько насыщен, что людям просто не придется скучать. А вечером пройдут развлекательные программы на Пляжи, дискотеки, опять же, конкурсы, призы.
Однак про вечірні розваги з часом. Наразі ж заакцентуємо на винятковому розташуванні курортно-готельного комплексу, звідки за кількадесят хвилин можна потрапити у найцікавіші історичні місця південного узбережжя Криму, пройти туристичними маршрутами, помилуватися неперевершеними красотами цього унікального краю. Ви знаєте, у нас є один рецепт гарного настрою зранку. Є кілька складових, які необхідно, щоб були присутніми. Це гарне повітря, це скелі, це ліс, це джерельна вода, водоспад Учан-Су, біля якого ми, власне, і знаходимося. Взагалі-то він потужний і бурхливий, але не зараз, тому що спека. Але це явище тимчасове. Водоспад заворожує своєю красою. І хоча, як ви бачите, до Ніагарського йому ще рости, рости, він має своє обличчя, гарне, по щоках якого вода стікає і змиває сум, очищує наші серця і дозволяє народжуватися новим мріям. Потому, у гарному настрої, практично на піднесенні, ми повертаємось до Пальміри Пелас, аби продовжити вивчення його унікальної філософії відпочинку в одній з наших наступних програм.
Пальміра Палас – місце, де комфорт дорівнює мріям.